Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Богданович Маркевич, головний тренер Карпат. Мирон Богданович, перший пропущений м'яч, а далі все як планували.
<laughs> Зараз то можна <laughs> говорити, що хочеш. Ну, ніяк ми не можемо їх вивести з того стану, що вони дуже так переживають за результат, і що ми не робимо, як їх не налаштовуємо, щоб за результат забути, а думати тільки про хорошу гру. Ну, на жаль, поки що не виходить. Моментами, звичайно, було досить непогано. Ну, але м, ніби хотілося більшого, більше бачити такого солідного футболу. Тому що багато помилок в простих ситуаціях. Ще раз повторюю, вроді на тренуваннях все добре, тільки виходять в гру. Тим більше вдома не хочуть підвести вболівальників, і тому такі дитячі помилки. Ну так, ну, грали проти хорошої команди. І результат три один, в принципі, десь відповідає ходу подій на полі. Ну, але зараз у нас, самі розумієте, дві ключові ігри. І ми за той тиждень повинні трошки прибавити. Ну і, користуючись моментом, хотів би подякувати вболівальникам, які прийшли сьогодні, підтримували нас, не дивлячись на те, що ми програвали один нуль. І то дуже важливо для нас, так що я їм дуже вдячний.
Богдан сьогодні дебютував в основному складі в першій лізі Федько Олександр, на заміну вийшов Хромей. Які враження справили на вас ці два гравця молодих?
Федько непогано, можливо, ще би залишився на полі, але трошки десь травма. Ну і він відчув, що таке грати в, перш, в першій лізі під тиском. Ну, але ну, на перший раз я задоволений.
За Хромея я взагалі нічого не буду говорити.
Прошу запитання, колеги.
Мирон Богданович, три з трьох, три перемоги у трьох поєдинках. Якщо по якості гри і по тому, що ви зверталися до футболістів, який би поєдинок вам найбільше сподобався, скажімо так, і от результат дев'ять очків у цих трьох турах, наскільки ви задоволені, крім очкової ситуації, якістю гри?
Ну, тільки те, що ми взяли дев'ять очків. І я вже, ну, практично вже все сказав на ту тему. Ніяк вони не можуть, ну, позбутися тої якоїсь відповідальності, а просто думати про те, як грати, пас, контроль м'яча. Ну, от, голи забили хороші. Так що, ну, я кажу, ну, от так треба постійно. Не кажу, що ми в кожній атаці повинні забивати, ну, але такі, знаєте, ну, невимушені помилки. Де прийом м'яча, особливо там Рябов, Клименко. Вроді правильно приймає м'яч, відскакує на десять метрів. Ну, знаєте, то навіть не спрогнозуєш таке. Так що я поки що не задоволений якістю гри. Єдине, що, що ми десь моментами так щось подібне на футбол. Тому в тому плані треба прибавляти, ну і, звичайно, треба вже шукати виконавців під то все.
Прошу, ще є запитання. Роман Богданович, дякуємо.
Я прошу.
До наступної зустрічі. Пане Олеже, забитий м'яч, здається, все було так, як мало би бути, але що сталося?
Ну, по-перше, дуже приємно е, грати у Львіву, у Львову. Е, дуже гарна атмосфера, стадіон, е, команда Карпати тоже, я думаю, что практически уже в У П Л, и показать себя на їхньому фоні було дуже, е, дуже хотілося обіграти, перемогти, но забили перші. Непогано грали хвилин двадцять двадцять п'ять до пропущеного першого м'яча, потім трошки, трошки розклеїлись, другий пропустили, не обяз- не обов'язковий. Но в целом, я считаю, что мы дали бій Карпатам, ми не грали другим номером, то есть ми пытались нав'язати свою гру. Що-то вдавалось, що-то не вдавалось. Ну, мастерство, э, я думаю, что в завершающей фазе самое важное сказалось.
Від Карпат очікували саме таку гру, чи були якісь певні несподіванки?
Ну, в принципі, ми дивилися суперника і розбирали, знали і е, хороші сторони, і погані. Пытались построить гру. Ну, я говорю, кое-что выходило, кое-что нет, так что
Прошу, є запитання, колеги? Немає. Пане Олеже, дякую. Успіхів вам в наступних матчах.
дякую.
Завжди раді бачити вас у Львові.
Взаємно.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.